Зробили позначки, де що буде, та приступаємо садити часник. Глибина ямок, які ми робили сапкою, 15-12 сантиметрів. Яка відстань між зубцями? Відстань між зубцями одна ступня. Ось ви можете бачити, ось один, ось другий. Перевіряємо. Є. Яка відстань між рядочками? Відстань між рядочками теж одна ступня. Перевіряємо. Є. Потім засипемо та зверху будемо посипати попелом. Уже чималий кусочок посадили, ще менша частинка залишилась. Такий фронт роботи на сьогодні. Отже, сьогодні вівторок. Часник він, вівторок він. А про цибульку будемо завтра.